Зараз. Можна?
Можна.
На камеру представтеся. Ім'я, прізвище і як вас.
Мене звати Ткаченко Андрій Миколайович, я є голова міської <clears throat> партії «Громадянська позиція». Ну, ми до цієї акції долучилися до хлопців, тому що позиція наша, нашої партії, що робити необхідно справи і необхідно брати участь в тих добрих справах, які займаються підтримувати людей. Ну, так як ми, один з наших слоганів це є «Тернопіль місто для життя», ми хочемо, щоб жили тут ми, жили наші діти, і тому, звичайно, ми долучаємося до таких акцій і до таких процесів, і це не разова акція. Ми з хлопцями, з нашими знайомими друзями будемо в подальшому їм допомагати, для того, щоб наше місто було файніше, красивіше, чистіше і гарніше.
Скажіть, ви раніше долучалися до таких акцій?
Ми зустрілися ось, фактично цього тижня, два дні назад. Хлопці дали таку пропозицію, ми її обговорили і, звичайно, відразу долучилися. Тут члени нашої партії вийшли сьогодні. Хто сім'ями, в кого як вийшло, але беремо участь, пробуємо, експериментуємо, але ніби виходить, допомагаємо.
Просто в людей, ну, виникають, напевно, думки перед виборами, от партії починають там проводити якісь акції.
Ну, це не наша акція, це фактично справа, якою займається екологічне козацтво. І фактично, якщо взяти е, цю, цю справу, ну, в даному випадку ми обговорили і вирішили долучитися, тому що це просто та справа, яку необхідно робити.
Ну, чи долучаються.
Ми вирішили, вийшли і робимо. Інша справа добра, також виходимо і просто робимо.
Дякую.
Прошу.